Послання святого апостола Павла до Колосян, глава 2, вірші з 8 по 12. Братие, блюдитеся, да никтоже вас будет прельщая философиею и тщетною лестию, по преданию человеческому, по стихиям мира, а не по Христе. Яко в Том живет всяко исполнение Божества телесне, и да будете в Нем исполнени, Иже есть глава всякому началу и благости. О Немже и обрезани бысте обрезанием нерукотворенным, в совлечении тела греховнаго плоти во обрезании Христове, спогребшеся Ему крещением, о Немже и совостасте верою действия Бога, воскресившаго Его из мертвых. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом. Бо в Ньому тілесно живе вся повнота Божества, і ви маєте в Нім повноту, а Він голова всякої влади і начальства. Ви в Ньому були і обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні. Ви були з Ним поховані у хрещенні, у Ньому ви й разом воскресли через віру в силу Бога, що Він з мертвих Його воскресив.